Привіт, це Анастасія, і сьогодні ми починаємо нову пригоду з грою Hotel Renovator. Це симулятор ремонту, де ми беремо просто убитий готель і стараємося зробити з нього п'ятизірковий. Так, що тут у нас? Вибери помічника. Угу. Сандра. Привіт, я Сандра, і я тут, щоб допомогти. Пропоную не гаяти часу і відразу почати. Тут у нас ще є така е, Юміко. Угу. Але Сандра мені більше подобається. Взагалі я люблю такі симулятори, де тобі дають щось вбите, п- просто розтрощене таке, що з нього треба зробити знову щось гарне, типу симулятора е, магазину, е, чи там бару, е, чи була е, що у нас заправка і так далі. Тут у нас е, готель. Дуже цікаве, мене зацікавило і опис гри, і дуже приємна графіка. М, Ну і захотілося теж спробувати себе і свої сили, так сказати, в відбудовуванні і поверненню цих п'яти зв'язочок нашому гарному готелю. Я так розумію, що нам треба тут все вичистити, прибрати, е, позабирати там е, всякий мусор, е, треба пофарбувати стіни, все це привести в порядок, постелити підлогу, м, зробити все, щоб все було дуже-дуже гарно, розставити меблі і заселяти людей. Якось це так має виглядати. Та грузи вже чи що. Так. Ми виходимо з ліфту. Боже, це капець. Опа.
It looks like we have an uninvited guest.
Схоже, до нас завітала непрохана гостя.
Let's show her who's boss here. Catch her!
Покажемо їй, хто тут господар. Спіймаю. Ви що? Ви що, чокнулись, яка куриця? Ви що, що ви тут зробили вообще з цим готелем? Капець. Ого, добре, давай, а ну йди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Стой, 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 стой. Стой. О.
I didn't think you'd be able to do it, to be honest.
Чесно кажучи, мені здавалося, що тобі не вдасться це зробити.
Now we have to get rid of her. Throw her out the window in the hallway.
Тепер треба її позб... В смислі, ти сумнівалась в мені чи що, Сандра?
She'll like the big city.
Сандра, ти мені не допомагаєш, дорога моя. Викинь її з вікна.
The hotel is in disrepair.
Це трохи жорстоко.
We need to put a lot of work into it.
Готель у занедбаному стані та потребує багато роботи, але у нас вже є гості, які чекають на заселення.
And yet, we already have guests waiting to stay here. So let's get the first room ready.
Тож готуємо перший номер. В смислі гості чекають? Вони бачили, що тут закрито, що тут вообще жах, що робиться? Як я їх сюди запустю? Ви чо? Пошук номера сто один. Бачу, сто один. Так, відкрити двері F. Ой-ой-ой-ой-ой.
Look at all this stuff.
Тільки подивись на це. Спочатку заробимо трохи грошей з цієї старої картини.
Let's start by earning some money on this old painting.
З якої?
Капець, що тут? Ага, ось картина. Угу. Угу.
Use the crowbar to dispose of the junk cluttering this place.
Скористуйся ломом, щоб позбутися мотлоху, що захаращує це місце.
<laughs> And don't hold yourself back.
Не стримуйся. Так. Угу. Не стримуйся. Та тут все викидать. Ага, отак. О, прикольно. Отак. Прикольно, я вам скажу, знаєте. Опа. Ой, пол. А, ну ми ж пол теж, получается. А, ну да. Да, по заданням, дивіться, прибирання безладу, сміття, я так розумію, що це все, все просто, просто все. І намальовані стіни і підлога, я так розумію. Тобто стіни ми маємо знести і підлогу. Ну, я тільки за, якщо що. Я тільки за. Так. Тут ніби чисто. Йдемо сюди. Капець. Добре. Все це також викидаємо. Тин-тин-тин. Так. Коробки понаставляли. Ну, от чесне слово, ну, ну от коробки в номері, ну зачем? Звідки вони взялись? Ой. Так. А, ще люстра. Угу. Так, ну ніби все. Ніби все. Ага. Все да не все. Так, плитку. Снос. Вау. Можна так в домі теж ремонт зробити? Чому воно так легко тут? Але прикольна механіка сама е, гри. Прикольно. Цікаво. Так. Ми ж по заданням мусимо заселити когось, правильно, сюди? Для цього мусимо підремонтувати це все.
Ага, лампу забула, другу лампу забула. Добре. Так, залишився останній шматочок. Ага, не останній. Так.
There's a lot of rubble on the floor after all that mayhem you caused.
Після цього погрому на підлозі залишилось багато сміття.
You've got some cleaning up to do.
Треба його прибрати. Окей. Так. Ага, мітла намальована. Зараз приберемо. Так. Оп. Оп. Оп.
Perfect.
О.
Now it's time for a new floor and walls.
Чудово, настав час для нової підлоги та стін.
Choose something modern and tasteful.
Обери щось сучасне та зі смаком. О, я і смак, це вообще, це моє. Е, так, це залишився мусор. Вибери стиль покриття за допомогою колеса. Ага, між кольорами і кольоровими палітрами можна перемикати за допомогою Tab. Утримай клавішу. Угу, ясно. Ага. А, зараз. Куди тебе діть? Ну, блін. Ну. Так, хорошо. Добре. Стіни, значить, так? Стіни. Чи підлога? Підлога. Добре. Так. Керамічна плитка. Ні, це у ванну. Е, виберемо якийсь такий сіренький хочу. Якийсь сіренький. Ой. М. Прикольно виглядає. Так. Оп, оп, оп. Ага. Ой, такий звук прикольний. Клас. Чи не можна вдома так класти плитку? Йо-моє. Все самой треба робити. Так, добре. Що далі? А тут ми постелимо якийсь ковролінчик. М?
Килими. Інше. Ага, килими. Це воно, напевно, да. Ой, теж сіренький гарно, він мені прям нравиться. Зараз глянемо, що тут ще є. Є різні з візерунком. Угу, угу, угу. Добре. Оце теж непоганий. Угу. Який? О. Так, ще трошки залишилось. Скажу вам, теж прикольний такий процес кладення ковроліну. Е, ну, щось нове, скажімо так, щось нове. Якщо, о, якщо будемо розговорювати по поводу специфіки самої гри, ні? Ем, то це щось, ну, прикольне. Тобто не треба е, прям кожний квадратик приклеювати або щось з ним робити, якісь махінації. Ну, але так от виглядає як процес стелення ковроліна, скажімо так. Але, знаєте, що я вам хочу сказати? Я хочу в цій кімнаті покрасити потолок. По тій причині, що я десь його довбанула, і тепер воно виглядає негарно. Ось бачите, влупила там по плитці. Мені це не подобається, і вже як робить, то робить до пуття. Согласні? Согласні. Я надіюсь, що согласні. Я якийсь довбаний перфекціоніст. Мені то треба все зробити, щоб спати спокійно, що я зробила кімнату до кінця, а не залишила якийсь вісяк попросту. Добре. У ванні теж. Тут швидше. Ну, а тепер приступаємо до стін. Що в нас тут є? Подивимося. Графічні шпалери. Добре. Що тут є? Шпалери. Шпалери якось не пасують у ванні, я думаю. Хоча, може, десь верхню стіночку. Але подивимося. Просто подивимося, як це виглядає. Чи це білий такий? Ага, тут одразу два йде.
Ой, воно так прикольно. Ой, якби воно вдома так було легко, що ти останешся при здравому умі і не розведешся з чоловіком, поки їх наклеїш. Ой, господі, це все, звісно, добре, але мені це не подобається. Я думаю, що все-таки має бути тут плитка. Це ванна. Згодні? Тільки я думаю, що зроблю її, може, двохцвітною. Тобто низ однією плиткою, а верхню частину стінки іншою плиткою. Думаю, тут, може, зробимо такою самою, темнішою, а там, на... там де вище, буде світліше. Да? Геній просто. Я просто вообще мастер, дизайнер от Бога. Так, тут теж. Угу. Угу. Зараз ми тут швиденько заштопаємо то все. Прикольно, вона так кладеться, мені так подобається цей звук. Коли швидко робиться робота, мені взагалі подобається. Ще коли за це платять гроші, це просто вообще кайф. Так, а тут також само, тільки світліше, як ви думаєте? Мені подобається. Мені подобається. Так. Так, по такому ж принципу ми з вами фарбуємо стіни. Чому сірий, запитаєте ви? Тут є кілька причин. По-перше, сірий колір нейтральний, і мені подобається, в принципі, як виглядає сірий колір, якщо стосується інтер'єру. По-друге, друга причина – це на даний момент так співпало, що в своїй квартирі я з чоловіком теж роблю кімнату, ремонт в кімнаті. Немає ніяких обоїв, щоб ви знали. Е, да. І ми також вибрали сірий колір. Е, сірий відтінок, тільки в нас е, він такий більш іде сіро-голубий, я б сказала, але теж непогано виглядає. Якщо, наприклад, вибирати темну, те, темні меблі або білі меблі. Тобто біл, біло-темний такий, темно-сірий, наприклад, тюль, яка висить в кімнаті, в мене йде м, таке амбре, е, е, з, бо вона по дві сторони вікна, ця тюль, дві частини, і кожна йде в такому, е, в такому, в такій розцвітці амбре від е, темного до е, білого, темного сірого, від темного сірого до білого. І воно дуже гарно насправді так виглядає. А третя причина, я просто думаю, що це буде ульот. Я думаю, що це е, неплохо, як на перший раз і на перший номер в цьому засраному готелі. Сандра, нічого личного, не хотіла тебе обидеть. Е, але це моє личне мнение. Добре, зі стінами теж все. Тепер до найцікавішого.
Now for the most pleasant part, furnishing.
Облаштування. Почнемо з ліжок, адже е, гостям потрібно на чомусь спати.
Let's start with beds. Guests need to have something to sleep on after all.
Ну, логічно, Сандра, логічно. І де ж я візьму це ліжко? Натисни, угу, щоб повернути предмет на де натиснути, ясно. Виділу розміщений предмет, ясно. Так, меблі. І тут одразу ми на ліжках. Добре. М-м-м, мені не подобається колір. Мгм, тільки таке. Ну, це гарніше, таке масивніше виглядає. І мені пасує сіре, сіра ковдра, але я подивлюся, ага, ці недоступні, добре. М-м-м. А які тут є? Угу, угу. Ну, таке мені підходить. Це не чорний, це такий графіт, я б сказала. О. О, о, два. Так, далі нам треба дві тумбочки. Нехай вони будуть прикроватні. Я маю надію, що вони влізуть там по бокам. М, гарна, але велика. Ого, ого, комод. Це шкаф уже. Угу. Ну, я думаю, це тільки знову ж таки сірий або такий, такий гарний. Вроді би і не чорний, не сірий, ну і не білий ще. Оцей гарніший, цей гарніший. Я б такий взяла.
Так. І другий. От та вони взагалі встали, як в літі. Так, далі нам треба столик. Столик. Хай буде. Так, а які ще? Угу, угу. Ну, такі нецікаві, скажімо. Це мені. Оцей ще прикольний. Він трохи маленький. Ну, цей, цей мені більше сподобався. Ось цей. Так, тепер стульчики. Два стульчики. О, прям як треба. Одразу сірі. Все в наш стиль. Так, хорошо. Тепер нам треба. Щас попробую, щоб красиво вже стояло. Так, тепер нам треба диван. Так, диван у нас, в принципі, вже сірий. Ставимо його. Не буду я тут з ним цяцькатися. двісті двадцять доларів, я в шокі. Добре. Тепер журнальний столик. Це, кстати, непоганий, сіренький вже. Угу. Це теж угу, на заметку. На заметочку. Можна. Угу. Так. Тепер е, кресло. Так. Теж сіреньке одразу нам вискочило, то ми вже його й схватимо. Приблизно ровно. Коса криво, лиш би жива. Добре, ставимо. Так, тепер шкаф. Шкаф має бути де? Десь тут, ні? Тоже сіренький. Хочу побистріше вже завершити цей рівень, бо цікаво, що буде далі. Так, і нам залишилось полички, так? Полички. Прикольні, дуже сірі вже сходу. Але десь тут, напевно, ні? Десь отак. А оце буде якось отак от. Трошки ні, це криво. Трошки вбік, трошки якось. Якось приблизно. Ось так.
Lovely. Now for the bathroom. Then we're good to go.
Чудово. Тепер ванна кімната. Ага.
This room is missing some final touch.
Залишилось кілька останніх штрихів.
Add some cool lights, paintings, and standing decorations.
Додай стильне освітлення, пару картин і настінні прикраси. Окей.
Excellent! If your design is ready, you can make the room available for guests.
Чудово. Якщо твій дизайн готовий, можеш відкривати номер для гостей. Понятне діло, я ж для чого це все діло. Так, позакриваємо. Угу. Тут все красиво. Все. Все в порядке. Угу. Прикольно вийшло. Бракує мені штор, конечно. Ну да ладно. І що? Поновлено. Угу. Це було як стало. До після. Прикольно. А ну давайте подивимося. Ванна. <laughs> Щось воно таке де. Ага, воно сфоткане, як ніби з полочки. Добре. Угу. О, а хто то пішов? Вау, плюс двісті баксів. Це я стільки робила і всього двісті баксів. А це вже наш клієнт, я так поняла. Добре. Угу. Перший гість. Перевір додаток бронювання на планшеті.
Our first guests have checked in and they look satisfied.
Щойно з'явилися наші перші гості, і вони виглядають задоволеними.
Check out the booking app.
Прекрасно. <gasps> Двері закриті.
Вот это поворот!
Двері закриті. Він закрив мене, я не хочу з ним. О, якийсь маньяк. Що робить? Що робить? Я... Що, що робить? Що робить? Відкрий двері. Капець. Що мені тепер делать? Ану, вийди, вийди. Вийди. Ні, блін. <laughs> Жесть, мене закрили з ним. Добре. Так, журнал чи бронювання.
Кожен номер має певний рівень чистоти. Задоволеність гостей залежить від рівня чистоти. Понятно. Угу, угу. Окей, зрозуміло. Ось підсумок усіх твоїх поточних прибутків та витрат. Хорошо. Прибуток, витрати, все ясно. Так, місце для нас. У цьому вікні показується вся необхідна інформація про стан готелю. Гості мають бути задоволені. Натисни кнопку вимкнення, щоб закрити. Добре. Час можна прискорити, натиснувши. Угу. Швидкість перебігу часу впливає на чистоту та прибуток. Добре. Добре. О, нарешті він відкрив мені двері.
Hey, I found this letter addressed to us.
Так.
Looks like Grandpa left it.
Лист із минулого.
Come and check it out.
Ну, а лист із минулого ми розглянемо у наступній частині. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!